Вітаю вас в ефірі 12 каналу Львівського телебачення. Ви дивитесь черговий випуск програми «Євро 2012. Шлях до успіху». Сьогодні ви побачите таке.
Борис Колесніков задоволений якістю та темпами роботи у львівському аеропорті. Айсхаус, львів'яни та гості міста милуються льодовим будинком, створеним до Євро на площі Ринок у Львові. Гість студії – заступник директора ЛКП, Агенція з підготовки міста Львова до чемпіонату Європи з футболу Соломія Короненко.
Цього тижня віце-прем'єр-міністр України Борис Колесніков проінспектував Львівський аеропорт. Чи залишився чиновник задоволеним побаченим? Дивіться далі.
Цього тижня до Львова з робочим візитом прибув Борис Колесніков. В рамках візиту він оглянув новий аеровокзал Львівського аеропорту та взяв участь у заходах із завершення його будівництва та початку тестової експлуатації. З цієї нагоди віце-прем'єр-міністр вручив керівництву міста та області, а також працівникам нового аеропорту спеціальні монети до Євро 2012 з зображенням стадіону «Арена Львів» номіналом у 5 гривень. Борис Колесніков зазначив, у Львові ще дуже багато роботи, зокрема, що стосується транспорту та доріг. Також додав, що окрім всього потрібно провести ще тестову експлуатацію нового євростадіону львівськими ФК «Карпати». Колесніков наголосив на якості підготовки персоналу «Арени Львів». За словами віце-прем'єр-міністра, вже в лютому відбудеться спеціальна нарада, на якій буде проаналізовано практично кожна година єврочемпіонату, що відбудеться в Україні за трохи більше ніж 100 днів.
Поэтому я не стал бы на какие-то детали обращать внимание, но работы еще достаточно много.
На засіданні ми саме так і подивимось на Львів, з якими труднощами можуть зіткнутися наші гості.
Но уже нет никакого сомнения, что а я с первого дня говорил в конце марта 2010 года, что у меня вообще нет ни одного сомнения, что страна подготовится достойно.
У мене немає сумнівів, що ми проведемо достойно це Євро.
Ви дивитесь Євро 2012. І сьогодні у студію ми запросили заступника директора ЛКП «Агенція з підготовки міста Львова до чемпіонату Європи з футболу» пані Соломію Короненко. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Соломія, щойно ми побачили красень аеропорт. Наскільки Львів стане привабливішим для туристів, маючи такий аеропорт?
Кажуть, що будівля нашого нового терміналу одна з найгарніших у світі. І аеропорт має дуже амбітні плани щодо розвитку свого. До реконструкції ми мали близько 15 прямих міжнародних рейсів. А після реконструкції аеропорт декларує збільшення їх до 50. Зараз ведуться переговори з різноманітними авіакомпаніями, тому сподіваємося, що нарешті місто Львів має такий аеропорт, на який заслуговує як туристичний центр, один з туристичних центрів України.
Ну, все ж таки експерти стверджують, що незначно зросте туристичний потік після єврочемпіонату. Чи стосується це міста Лева?
Я думаю, що Львову, напевно, немає єдиному чому хвилюватися щодо потоку туристів до міста, оскільки ми, в принципі, як місто зосереджені на туризм, як один з стратегічних напрямків розвитку. Щороку кількість туристів у Львові зростає, а це прибутки у туристичну галузь, це збільшення кількості робочих місць. Ми впевнені, що вболівальники, які приїжджають на чемпіонат, а знаємо, хто це такі, так? Здебільшого це люди з доволі хорошим статком, середнього віку, які їдуть не лише на футбол, а й довідатись щось нове про нову країну. Це згідно досліджень попередніх турнірів і опитувань тих, хто зараз купує квитки на чемпіонат. Тому ці люди, побачивши наше місто, ми впевнені, що повернуться до Львова знову і знову. Окрім того, використовуємо власне тему чемпіонату для міжнародної промоції Львова, для того, щоб розповісти про наше місто і донести інформацію, ту, яку ми хочемо, так, цих 8 туристичних тем, які були визначені. Те, що Львів – це місто історії та архітектури, місто смаколиків та пива, місто рай для ласунів, так, кави і шоколаду. Тобто маємо багато що запропонувати туристу і користаємося цією нагодою донести цю інформацію.
Тобто це основне, чим Львів, так, скажімо так, збирається туристів зацікавити, щоб пізніше вони повернулися до Львова.
Так, ми вже зараз робимо дуже багато промоційних акцій, що стосуються турніру і Львова. Так? Наприклад, відзначатимемо 100 днів до турніру 29 лютого І впевнені, що до Львова буде прикута увага не лише українських, та й іноземних ЗМІ. Після 2 грудня ми вже знаємо, які збірні гратимуть у Львові, і журналісти з цих країн мають винятковий інтерес до нашого Львова. Кожного тижня, фактично, що 2 тижні до нас приїжджає прес-тур з цих країн. Власне, вже на початку лютого ще раз буде з Німеччини. Формуємо списки бажаючих журналістів з Данії. Данія зараз головує у Євросоюзі. Спілкуємося з посольством Данії стосовно приїзду до Львова такої місії, так, дипломатичної Євросоюзу. Тому в першу чергу, чим можемо скористатись, це дуже тяжко порахувати грошима, так? Але тема, згідно якої ми можемо про себе заявити. А коли наше управління туризму розповідає про туристичні виставки на стенді Львова, так, люди підходять, питаються, наприклад, у Лондоні, а що таке Львів? І коли кажеш, це місто, що приймає чемпіонат Європи з футболу, а далі вже людина розуміє, що, власне, відоме, так, місто чимось.
Саме завдяки чемпіонату Європи про Львів дізналися в Європі і світі, так?
Так, ну, і ми сподіваємося, що це працюватиме нам на перспективу. Якщо взяти до порівняння минулий чемпіонат, Швейцарія говорила, що ми як країна хотіли якісь стереотипи про нас, які були, що країна дорога, так, зменшити, так, тобто зробити якийсь, розвіяти, зробити якийсь імідж, так, і це, власне, наш плацдарм для цього іміджу.
Розвіяти ті певні стереотипи.
Ми маємо оці меседжі, які ми хочемо донести, що Львів така захована перлина Європи, яку можна для себе відкрити, що тут дуже таке цікаве для туриста місто, і віримо, що кількість туристів у Львові зростатиме щороку.
Ну, ви сказали, що багато проводиться заходів для промоції Львова. Один з таких – це відкриття на площі Ринок Айсхаусу, такої так званої футбольний купол з льодовими скульптурами. Бачили це диво і наш журналіст.
В центрі міста можна відвідати єдиний в Україні айсхаус. Висота льодової арени 9 метрів, а площа її 154 метри квадратних. На створення цих льодових скульптур було затрачено 100 метрів кубічних льоду. Усі скульптури певним чином пов'язані із єврочемпіонатом.
Купол цей також єдиний в Україні, він нагадує форму футбольного м'яча. Відповідно, Всередині всі фігури також приурочені Євро 2012, яке буде частиною буде проводитись у Львові. Буде частина цих фігур, вони також носять футбольну тематику, тому що це поєднання зародження футболу і зародження взагалі цивілізації як такої. Це єгипетська тематика, в них символ було сонце. Відповідно, у нас зображені людинолев, сфінкс, родзинкою, скажімо, наших льодових фігур це є воротар Лев, який знаходиться на фоні львівської брами, львівського герба, Лев-воротар, який ловить м'яч. Далі йде у нас грецька тематика, це Афіни, це є амфітеатр, стадіон, відповідно, арена, арена Львів. Тому ми це все хотіли поєднати, приурочити це Євро 2012, яке буде проходити у Львові. Ну, ми хотіли привернути увагу, перш за все, туристів і поєднати це з проведенням як Євро 2012, як приймаючого міста. І ми це робили в рамках проведення різдвяної ярмарки, але плануємо, що цей наш айсхаус буде стояти трошки довше. Побачимо, як з температурою, ну, побачимо, як нам дасть погодні умови. Ну, відповідно, у нас є установка холодильна, яка витримує мінусову температуру, тому надіємося, що ці фігури простоять, ну, як мінімум до березня, а там побачимо. Скульптор Мирослав Дедишин, на наше запрошення він вже виготовляв ці фігури.
Туристам із Маріуполя льодові скульптури неабияк сподобались. Проте, чи то від холоду, чи то від здивування від таких мистецьких витворів, так і не зауважили, що уся ця льодова краса створена на футбольну тематику.
Меня зовут Маша Певтия. Мне больше всего понравилась фигура сфинкса. Ну, она очень так реально, как в Египте они стоят, именно таким образом она и показывается. Вот. Ну, вообще тут прикольненько так. Приходите сюда все, да, вот.
Меня зовут Яна, мне больше понравилась фигура льва вот этого. Вот, ну, не знаю, она такая объемная и впечатляющая.
Меня зовут Илона, мне больше всего понравилась барная стойка, потому что очень сделана оригинально и в современном стиле. Для молодежи очень подходит.
Все більше, так би мовити, знаків вказують на те, що час швидкоплинний і про підготовку до Євро скоро забудуть. Адже до єврочемпіонату залишилось не так вже багато часу, а організатори льодового палацу кажуть, якщо ще раз буде можливість створення такої льодової величі, її зможуть побачити набагато більше туристів, які приїдуть до Львова на матчі.
Якщо ми розробимо якусь таку установку, яка буде літом при плюсовій температурі на дворі тримати всередині мінусову температуру, я думаю, що ми працюємо зараз над тим, я думаю, що ми щось на Євро, саме безпосередньо під час проведення в турнірі у Львові, ми щось зробимо таке з льоду. Це буде дуже цікаво як для гостей, як для мешканців Львова, так і для гостей Євро.
Соломія, Ice House – хороша ідея для промоції Львова?
Та всі хороші. Ми дуже тішимося, що у Львові стільки багато креативних творчих людей, які, власне, разом ми як команда працюємо і працюємо на промоцію Львова. Дуже багато таких акцій, громадські організації звертаються промоційних, і ми дуже радо їх вітаємо і підтримуємо завжди.
Я бачу, ви принесли нас в студію так званий календар болівальника УЄФА. Якщо можна, ознайомити глядачів поближче з цим календарем і що він собою являє.
Це календар приймаючого міста. У вас в сюжеті йшлося про те, що от скоро євро і воно мине, так? Ми хотіли для вболівальника показати, що Львів – це не лише футбол, а це дуже гарне місто, місто історії та архітектури, місто шоколаду. І
Підніміть доверху.
на кожен місяць є інша тема з тих туристичних тем, про які я згадувала раніше. І, власне, цим промоціюємо, так, місто.
Тобто болівальник проводить таку певну екскурсію містом, починаючи з січня місяця, так?
Так, власне, навіть в грудні ми не лише Львів, а і регіон рекламуємо, бо кажемо, що за 1,5 години їзди від Львова можна також гарно кататися на лижах. Ми повинні отак, ми ж то всі львів'яни знаємо, так, що в нас тут гарного є. А користуючись цією нагодою, повинні розповісти про це усім.
Ну, окрім календаря, ще багато акцій проводиться в місті. Розкажіть більше про конкурс на кращу авторську кулю. І відомо, що на переможців очікували і хороші подарунки і призи. Що це таке?
Це також таке поєднання, так, мистецького Львова з темою чемпіонату. Був оголошений конкурс на кращу таку представлення кулі на тему легенди Львова. Львівські митці, аматори, професіонали могли отримати таку кулю і розмалювати її. Далі проводилось голосування на офіційному сайті приймаючи місто Львів www.uefa.euro2012lviv.ua. І було за результатами голосування обрано кращу кулю. Переможці, три кращі кулі, власне, автори їх отримали від офіційного спонсора турніру можливість побувати на матчах у місті Львові. Я думаю, що це дуже така гарна нагода і гарний приз. І насправді багато митців відгукнулися, було 40 куль таких розмальовано. Наразі ці кулі використовуватимуться також для промоції Львова. Їх і даруватимуть якимось таким відомим гостям, які прибуватимуть до Львова. Також на виставку туристичну Берлін візьмемо їх. Тому вдячні митцям, які зголосились до участі у цій акції.
Ну, окрім них, будуть мати змогу потрапити і на футбол школярі, адже проводиться конкурс для тих дітей, які будуть виводити учасників футбольних матчів, тобто футболістів на поле. Чи вже визначені такі діти, як проводився відбір, і чи ще є шанси в когось з них потрапити в число тих, які вийдуть на зелений газон на Євро 2012?
Це акція «Супроводжуй футболістів», теж одним із офіційних спонсорів турніру, проводиться вже протягом всіх попередніх чемпіонатів, теж така традиція вже є. Місто Львів єдине, яке власне відбирало дітей так двома шляхами. Першим – це за допомогою футболу, адже у нас у Львові є кубок з футболу серед загальноосвітніх шкіл «Коти м'яч», і переможці, чемпіони міста Львова у наймолодшій віковій категорії, власне, ця команда буде виводити футболістів. Також інший спосіб, який був застосований і до решти приймаючих міст, це малюнки. У цьому, власне, брали 115 шкіл Львова, діти малювали малюнки, далі було за допомогою лотереї так обрано тих 20 щасливих дітей, які вже визначені, які теж отримали сертифікати, які потім будуть підлягати обмін на квитки. Власне, не лише дитина, а й один із батьків зможе побувати на стадіоні. І сподіваємося, що офіційний партнер турніру ще якусь таку акцію проведе, бо хотілося б, щоб якнайбільше наших дітей побували на стадіоні і мали таку згадку на все життя – виводити зірку футболу на львівській арені.
Вони будуть проводити певне навчання цих дітей.
Так, УЄФА планує так звані, власне, передматчеві церемонії, і в рамках них теж буде навчання дітей. Окрім того, цікаво, так, в тих командах футбольних була в нас вимога, щоб брали участь теж дівчатка. І в команді переможців так, є троє дівчат. Так що ми зацікавлюємо дітей теж займатися спортом, футболом. І раді, що діти дуже радо вітають цей турнір і беруть у ньому участь.
Ви сказали про передматчеві церемонії, відомо, що там будуть і певні такі хореографічні виступи. Чи йде вже відбір людей, які будуть виконувати ці художні номери перед футбольними матчами, і які це будуть програми?
А для кожного міста УЄФА розробило свою картинку, так, режисуру цього виступу. Він доволі короткий. І зараз УЄФА веде набір волонтерів танцювальних, так, для участі у цьому номері.
Хотілося б дізнатись про фан-зону, адже не всі зможуть потрапити на стадіон. Багато львів'ян і гостей міста прийдуть у фан-зону. Відомо, що вже в травні розпочнеться монтаж фан-зони на проспекті Свободи. Тобто, як буде виглядати ця фан-зона, скільки людей вона зможе прийняти?
Це організація таких фан-зон, це фактично такі рекомендації навіть Ради Європи після проведення попередніх чемпіонатів. Містам рекомендують, і знову ж таки це були умови угоди з УЄФА, організувати таку фан-зону для перегляду матчів для всіх бажаючих, хто не змогли потрапити на стадіон. На проспекті Свободи вона зможе вмістити близько 25 тисяч вболівальників. Наприклад, ми зараз вже дуже тісно спілкуємося з вболівальницькими середовищами країн збірні, які гратимуть у Львові. Німецькі вболівальники вже зараз декларують 30 тисяч своїх фанатів. Очевидно, що всі з них не помістяться на стадіоні, тому Дні Німеччини так, на фан-зоні забезпечені. Ми плануємо дуже цікаву розважальну програму за участю українських і не тільки зірок. Ведемо переговори з німецькими зірками, бо не лише перегляд матчів там пропонуватимемо, а й також розважальну програму і пробуватимемо теж промоціювати місто Львів для вболівальників, які будуть там на фан-зоні.
Який вигляд фан-зона буде мати? Тобто це буде один екран, чи це буде кілька екранів додаткових?
Наразі нам погоджено два екрани. Ця фан-зона буде огороджена, на ній забезпечуватиметься охорона, догляд на вході на предмет небезпечних різних предметів. Також будуть спеціально відведені місця для офіційних партнерів, які робитимуть різноманітні такі веселі там промоційні заходи там. Також фан-зона, ми сподіваємося, що стане таким приємним місцем відпочинку для вболівальників і для мешканців Львова, також з дітьми, оскільки планується багато таких гарних заходів для дітей.
Відомо, що в кінці грудня ще 2011 року в приймаючих містах стартував екологічний проект «Екофан». Наскільки він є важливим для нашого міста?
Дуже важливо. Якщо говорити про те, а що ж залишиться після Євро, то я думаю, що цей проект показовий. Проект об'єднує 4 приймаючих міста, і його якби слоган є «Зміни своє місто до чемпіонату». Це екологічний проект, у якому залучаються волонтери. І кожного місяця волонтери роблять якесь завдання.
назбируючи тим самим бали. Цього місяця львівські екофани збирають відпрацьовані батарейки. І кожен львів'янин, який принесе ті батарейки відпрацьовані, додає тих балів для міста Львова. В кінцевому результаті, якщо Львів набере найбільшу кількість балів, зможе реалізувати великі екологічні проекти. І, власне, для цього їм будуть надані грантові кошти. Тому звертаюся до всіх львів'ян і дуже прошу, щоб відгукнулися на цей проект і приносили батарейки в пункти прийому. До нас в агенцію на вулиці Левицького, 67, магазин «Батарейка» на проспекті Свободи. Прошу вас, візьміть в цьому участь і також слідкуйте, бо щомісяця будуть якісь інші завдання. Проект триватиме до травня.
Зрозуміло. Давайте ще кілька слів про волонтерів. Чи достатньо кількість заявок є у Львова, які вимоги до волонтерів. Ну і кажуть, що ті студенти, які візьмуть участь в підготовці і саме в єврочемпіонаті, будуть мати допомогу, сприяння на сесії в своїх вищих навчальних закладах. Чи правда це?
Стосовно львівських волонтерів, нами була визначена потреба у 940 волонтерів. Більш-менш набирається ця кількість заявок. Багато заявок, до речі, маємо не львівських. До кінця цього місяця триває набір. Ми дуже просимо всіх бажаючих в останні ці миті, так як люблять молоді люди в останню хвилину готуватися до сесії.
Ви скажіть про сесію, чи вони...
Тому ми просимо зголошуватись до нас на сайті, заповнювати заявки. Ми співпрацюємо з громадськими організаціями, маємо таку домовленість по співпраці з Пластом. І стосовно якихось преференцій, я думаю, що ті, хто до нас звертається, свідомі, так, волонтери, не мають проблеми з здачею сесії, оскільки це люди, які гарно вчаться і які активні в своєму житті, які хочуть щось зробити хороше.
Які взагалі основні обов'язки волонтера? Поясніть нашим глядачам.
10 напрямків є, 10 підрозділів, серед яких інформаційно-довідковий супровід, тобто надання довідкової інформації вболівальникам, як куди потрапити, де знаходиться стадіон, де знаходиться центр міста, яким видом транспорту туди добратися. Це медіа-центр міста, де ми просимо приходити, записуватися представників з факультету журналістики, так, робота з іноземними журналістами. Це і фан-кемпінг, і фан-посольства. Тобто є 10 напрямків, кожен з волонтерів, який зголоситься, обов'язково знайде для себе якийсь цікавий. Ми просимо відзначати 3 і гарантуємо, що один з них він точно попаде.
Чи будуть відзначати якихось кращих волонтерів, можливо, для них будуть якісь додаткові бали?
Зараз проходять інтерв'ю, і вже на інтерв'ю відзначаються, так, якості цих людей. Серед них буде відібрано координаторів, так само так званих джокерів. Так, це люди, які орієнтуються у всіх напрямках роботи і підміняють на потрібних напрямках.
І фактично таким заохоченням, так, для волонтерів буде те, що участь в цьому великому проєкті, досвід роботи з багатьма людьми, координування, так, багатьох людей, от скільки координатори працюватимуть сотнями, так, тому це майбутні керівники, майбутнє Львова, тому прошу ще раз всіх до нас, зголошуватись в нашу команду, адже без вас ми не здужимо організувати турнір.
Ну що ж, час ефіру, на жаль, підійшов до завершення. Я глядачам лише нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з заступником директора ЛКП Агенція з підготовки міста Львова до чемпіонату Європи з футболу пані Соломією Короненко. Дякую, Соломія.
Дякую вам.
Дякую вам за увагу. З вами побачимось у наступних програмах.